Вітаю, шановні, в ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. В інтернеті нас усюди оточує реклама, оголошення в соцмережах, видачі Google, банери на сайтах, короткі ролики під час перегляду YouTube. Та ми ніколи з вами не задумуємось, хто ж продвигає і налаштовує цю рекламу. І сьогодні, наступні 15 хвилин, ми поговоримо про таку професію, як таргетолог. Ми дізнаємось, хто такий таргетолог та чим вони займаються. А розповість про це нам Сімакова Валерія. Вітаю, пані Валерія.
Доброго дня. Таргетолог – це та людина, яка налаштовує рекламу для бізнесів у Інстаграм. Наприклад,
Тобто ви відразу вирішили нам все розповісти.
так.
<laughs> Так, давайте, хто такий і чим займається? От все правильно.
Ми займаємось тим, що ми налаштовуємо рекламу для соціальних мереж, для наших бізнесів, для магазинів, будь то бровісти або якісь майстри. Ну, кожен бізнес просувається через соцмережі, тому що це є, наприклад, зараз безпосередньо першим, мені здається, де це буде актуально і де це можна просувати.
Так, чудово. Наскільки зараз є популярною от ваша професія?
Мені здається, вона популярна, тому що дуже багато бізнесів, особливо за останній час, з'явилось, і кожен цей бізнес повинен якось просуватись в нашому місті, в нашій країні, тому, мені здається, це дуже затребувана професія.
Так, чудово. А чому ви вирішили займатися цією справою? Як ви до неї прийшли?
Як я прийшла, я дуже полюбляю спілкування взагалі з людьми, і я хотіла би, щоб наша країна розвивалась, тому я хотіла б цьому допомагати. Спочатку я була фотографом, почала робити зйомки контенту і зрозуміла, що є така дуже класна ніша через саме фотосесії, я до цього чомусь прийшла.
Угу. Чудово. А, дивіться, є ще така професія, як SMM-ник, так? А є таргетолог.
Так. Угу. Так.
Отак, яка різниця між цими двома професіями?
Таргетолог – це той, хто займається безпосередньо рекламою, а SMM-менеджер – це той, хто веде людям аккаунт. Тобто є якась сторінка, і цю сторінку заповнює SMM-менеджер. Тобто він робить візуали сторінок, він робить контент для цих сторінок, контент-плани та робить сторіси. Тобто він повністю займається сторінкою, людина приходить, цей бізнес дає йому свої паролі, логіни, і ця людина займається.
Угу. А креативи, їх робить таргетолог чи дизайнери?
Взагалі, по правилам, це повинен робити дизайнер. Але дуже багато таргетологів, які також цим займаються, на це не потрібно дуже довго навчатись.
І мені здається, до дизайнерів ми приходимо тоді, коли ми маємо вже дуже багату кількість проєктів, і нам просто немає часу це робити, ми делегуємо цю роботу іншим спеціалістам.
Угу. А як проходить етап от створення реклами? Тобто ви там зустрічаєтеся з замовником, так? Як взагалі от весь цей етап від початку і до уже самого виходу цієї реклами? І що далі з нею відбувається? Ви далі також її супроводжуєте, чи ви зробили і...
Ну, якщо це разове налаштування реклами, то це просто я налаштовую рекламу і все, я її залишаю, далі людина робить все сама. А якщо це ведення помісячно реклами, якщо людині це потрібно на постійній основі, то це вже інша справа. Ми робимо опит брифу. Ось. І після цього брифу, по цим питанням, які нам люди відповідають, клієнти, ми робимо вже рекламу. Тобто ми зробили рекламу, ми налаштували її на правильну цільову аудиторію, ми согласували бюджет, і потім після цього ми чекаємо статистику. І по цій статистиці ми дивимося, чи змінюємо рекламу, чи не змінюємо. Тобто ось так.
Угу. Чи може бути таке, що ви от відмовляєте клієнту, так, і ну, не берете його рекламу?
Так, є така також штука, тому що деякі клієнти приходять, наприклад, з пустою сторінкою, на якій немає ніякого опису, хто ти, що ти, або якщо ця сторінка невірно упакована, то такі краще не брати, тому що вони не будуть добре просуватись. Сторінка спочатку взагалі потрібно попрацювати з СММником, щоб він зробив тобі класну сторіночку, візуал, щоб він тобі все зробив, і тільки тоді краще прибігати до реклами, тому що реклама не працює на негарних аккаунтах.
Угу. А яким критеріям повинна відповідати, от, припустимо, там моя сторінка, так, щоб ви взяли її в роботу?
Це потрібно, щоб було зрозуміло, хто ви, чим ви займаєтесь, які у вас умови роботи. Це потрібно було, щоб класно були упаковані актуальні, щоб люди зайшли і зрозуміли, що їм потрібно до вас звернутись. Також потрібно, щоб візуал був, ну, якомога гарніше, тому що на Коли вони не гарні, люди просто заходять і виходять.
Ну так, ми любимо всі якісь гарні картинки, гарні.
Так, естетика – це реально одне з найголовнішого для сторінки, і також, щоб людина бачила вашу експертність. Там потрібні кейси, упаковка кейсів – це також є одним з найголовніших, тому що якщо також ви не маєте його, люди будуть це питати, і ви повинні це надати.
Угу. А які ще можуть бути причини от відмови, крім ось таких, що там неправильно оформлена сторінка, там, чи ще щось? Чи, в принципі, більше ніяких?
Більше ні. Ну, деякі таргетологи працюють, наприклад, тільки з однією нішею. Наприклад, це б'юті. Якщо він працює і знає досконало саме цю нішу, то він бере тільки її. Але якщо він може робити і те, і те, ну, можна не відмовлятись і брати проекти.
Угу. Пам'ятаєте, як все починалося? З чого починалося? Першого замовника, можливо, як це все відбувалося?
Так, спочатку дуже було страшно брати, тому що це чужі кошти. І коли перші проекти були, ти тупо боявся злити бюджет. І ну, спочатку так було страшно, але потім, коли ти розумієш, що ти просто робиш все безпосередньо правильно, то все пішло як потрібно.
Угу. А як взагалі от в цілому працює ця реклама?
В якому плані? Як працює?
Ну, чи є якісь гарантії того, що от вона, от я вас, ну, ви працюєте там з моєю чи не з моєю сторінкою, так?
Угу. Угу.
Там б'юті, хай це буде сфера. Що люди замовляють? Як це? Я просто не розумію ще до кінця, як це відбувається, так?
Угу. Дивіться, гарантії таргетована реклама не може дати з однієї реклами налаштованої гарантій не буде. Тому що таргет – це взагалі така історія, де постійно потрібно тестувати нове. Тобто ви налаштували на одну якусь аудиторію і вставили один креатив, і він не спрацював, і ну, люди думають, що таргетолог винен, він неправильно зробив роботу, і все, і до побачення. Але ні, потрібно тестувати різні аудиторії. Це ну, дуже такий процес довгий, тому тільки тести можуть дати гарантію. Тобто з однієї реклами не потрібно одразу чекати прям 100% результат.
Угу. А які задатки повинні бути от в людині для того, щоб стати таргетологом? От.
Мені здається, це просто потрібно технічно все навчитись, пройти навчання, і мені здається, кожна людина могла б цьому навчитись.
А чи є такі курси якісь, чи...
Ну, так, звісно, курси є, є навчання, дуже багато навчань, які можуть навчити вас навіть самостійно для свого бізнесу це робити.
Угу. А, на вашу думку, в найближчим часом стане ця професія ще більш популярнішою і ще більш потрібною?
Я думаю, що люди зараз намагаються робити це самостійно. І я не знаю, якщо у людей буде дійсно це получатися, то це буде менш затребувано. Але ті люди, які не пройшли якісь навчання, для них це буде дуже складно.
А на вашу думку, це правильно все ж таки займатися цим самостійно, чи все ж таки, от, ну, з вашої точки зору, так, як професіонала, чи краще все ж таки от довіритись людям, які розуміються на цьому, і віддати цю справу їм?
Якщо людина на цьому не розуміється, не треба брати за це, тому що це буде просто злитий бюджет, і ви просто потратите свої гроші. Краще, мені здається, заплатити спеціалісту, який одразу зробить вам класний результат, і все буде добре.
Угу. Ну що ж, пані Валерія, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що ви познайомили нас з цією професією, так, тому що багато хто не знав, так, звідки це виходить і та ж реклама в інтернеті.
Угу.
Тому я вам дуже вдячний за цю пізнавальну розмову.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Сімакова Валерія, таргетолог. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.